Всім привіт! У мене сьогодні буде така мотиваційна розповідь про свій шлях в агро, про виклики, факапи, з якими ми стикнулися на початку і зараз. Я вже працюю восьмий сезон, і скажу, якщо б мене зараз спитали, чи я готова пройти цей шлях знову, я б сказала 100% ні. Тому що шлях цей був непростий через те, що першим викликом стала саме робота в агро, бо по освіті я є лікар і працювала лікарем. Але так склалась доля, що 8 років тому мені дісталось господарство в спадок. Мене не питали, чи я хочу, чи я можу, чи я буду. Ця машина існувала. Цей механізм не може працювати без керівника, тому ми вирішили, що я попрацюю один сезон, закрию всі нагальні моменти і далі ми господарство будемо продавати. Так як у мене не було ні аграрної освіти, ні розуміння взагалі, що там робити. Другим викликом стало, коли я вже почала працювати, стало саме агрономія. Тому що моє розуміння поля це було в дитинстві з татом, він там їздить, оглядає поля. Я можу там вийти, зробити якесь там фото на пам'ять про тата. Розуміння, що таке рослини, що з ними робити, взагалі не було ніякого. І була така ситуація, коли приїхав агроном-консультант, тому що господарство не мало в штаті агронома. І ми з ним поїхали в поля ранньою весною складати план, що ми будемо робити в сезоні. У нас було поле 130 гектар, там посіяна була пшениця в гонах і по зворотах ячмінь. І от він вийшов, оглядає, там розповідає мені, що сюди внесемо фунгіцид, сюди інсектицид, добрива кинемо такі. А я виходжу до нього і говорю, а що воно таке? Що посіяно на цьому полі? Він мені говорить, дві культури. А я от, ну, чесно дивлюсь на них і розумію, ну, трава травою. <laughs> Тим паче ранньою весною для мене тоді було, ну, пшениця, ячмінь – це не то, що культура якась зернова, а це одна якась культура, і не факт, що вона якась зернова. Можливо, це просто бур'ян. Тоді він подивився на мене і каже, ну, тут діла точно не буде. Дай Бог нам закрити хоч сезон, тому що він, людина була вже доросла, з досвідом, більше 20 років агрономії, і він розумів, що ну, як мінімум є відповідальність перед працівниками, перед пайовиками, а <laughs> така людина, як я, ну, цих всіх питань покрити не може.
Почали ми працювати. Він мені розповідав, як рахувати зерно, як сіяти ту пшеницю, той ячмінь, той соняшник. І мої знання були настільки нульові, що ну, я як людина продвинута, <laughs> я вирішила, що інтернет мені допоможе. І я пам'ятаю, я там загуглила, як сіяти соняшник, тому що посівна соняшника наближається, і мені хотілося перед агрономом показати, що ну, щас, <laughs> з ячменем не вийшло, а з соняшником зараз все буде добре. І я тоді вперше натрапила на Ютубі на Growex, попередню спікерку, і можна сказати, що їхні відео були якоюсь такою основою для моєї роботи саме з полем. Як не дивно, для мене всі їхні відео були це якесь неймовірне відкриття, що взагалі можна просто зайти в YouTube, побачити якесь відео, за що я їм дуже-дуже вдячна за свій старт в агро, тому що ну, реально вони основа. Я завдяки їм вмію рахувати насінини на гектар, скільки висівати, що не варто рахувати на метр, ну і всі оці нюанси. Завдяки їм. Далі вже були потім різні курси, різні книжки. Так, до вищого навчального закладу я поки ще не дійшла, але хотілося б. Просто <laughs> у жінок в агро завжди немає часу. То ти заміж виходиш, то ти дітей <laughs> народжуєш. Якось з навчанням не виходить поки. Далі викликом було дуже таким глобальним – це несприйняття колег, несприйняття чоловіків. Тому що чоловіки в агро, вони дуже скептично відносяться до жінок, що жінка дійсно чогось варта, що вона може конкурувати, що вона може взагалі говорити з ним на рівних. Їм здається, що ну, він чоловік, він досяг щось в цьому житті, а жінка – це ну, просто гарно. І коли я почала працювати, в моєму оточенні були чоловіки всі такі за 45+. Їх переконати в чомусь було взагалі нереально. Це <laughs> такий особливий підхід до всього, і до роботи, і до сприйняття когось нового в своєму суспільстві. Тому я вирішила, що я буду показувати свою роботу просто на просторах інтернету. Цим самим я хотіла довести, що якщо я буду робити це добре, а якщо я вже взялася за щось робити, я буду робити це добре. І якщо я покажу, вони зрозуміють, що я дійсно щось можу. Але на практиці це вийшло трохи не так, тому що ну, інтернет – це завжди гарно, <laughs> а на ділі не дуже. І Рівність якусь, зараз також є моменти, коли я не відчуваю цієї рівності, але були такі моменти, коли я відчула якусь рівність, коли зі мною навіть радились, коли до мене прислухались. Це ті люди, які, ну, наприклад, у яких я забрала землю. <laughs> Він зрозумів, що до мене можуть піти люди, що мене можуть слухати, що я працюю вже не один рік і ну, агро, воно ж не вибачає таких промахів, тому що це постійні фінанси, це постійні зобов'язання. Якщо ти декілька років підряд косячиш, то <laughs> розраховуватись тебе не буде чим, ні з робітниками, ні з пайовиками, і ти попросту працювати не будеш. А якщо ти працюєш вже 5 років, то дійсно, напевно, ти щось можеш і з тобою варто рахуватись. Ну, скажу чесно, що є такі люди, які на сьогоднішній день, от вони так, у них такі бачення дуже законсервовані, вони не сприймають хронічно жінок в агро, тому що вони вважають це не чоловічою справою. Тому нам трошки важко жінкам буває в агро, але то таке, ми ж доведемо, що ми дійсно щось можемо, <laughs> тому що жінка, вона більш гнучка і більш, мені так здається, стратегічно мислить наперед, чим чоловік. Чоловік, він суто так на фінансах. Далі дуже важким таким моментом в нашій роботі, викликом, реально було викликом, це рейдерство. Моє господарство стикнулося з цим моментом. На початку роботи ми дуже довго не могли юридично це все оформити, тому що засновник, керівник, взагалі одна людина була в статуті, і коли її не стало, по факту керувати цим всім не було кому юридично. Ми звернулися до адвоката, адвокат сказав, ну це буквально там 6 місяців, і ви вступаєте в силу, і все буде добре. Почалися ці каруселі. Багато господарств, багато там різних людей при владі почали вносити свої корективи в цей процес. Ми пройшли більше, ніж 5 судів для того, щоб успадкувати те, що по факту належить нам. Через це я вивела таке золоте правило для себе, вже 8 років я його дотримуюсь, і за 8 років нічого не змінилось. Це юридичний супровід. Обов'язково, якщо у вас є на господарстві гарний юрист, це запорука того, що ви будете працювати ефективно, довго і, ну, плюс-мінус без якихось там проблем, тому що ця людина вас проконсультує, вам допоможе, складе якісь певні документи, піде з вами до суду, піде з вами до конкурентів, до будь-кого. І от Те, що ми 8 років маємо господарство, я повністю вдячна за це тільки юристу, тому що на той час, 8 років назад, якщо б не гарний, грамотний юрист, ці рейдерські атаки самостійно там з якимсь юристом просто по консультації ми б не відстояли. І я впевнена на 100%, що його б не було. На сьогоднішній день у мене вже їх аж два юриста, <laughs> точніше, навіть юридичні компанії, які ведуть моє господарство. І я вважаю, що агронома можна мати консультанта, а юриста краще мати постійного і на господарстві. Ну, з тими викликами, які ми пройшли, це, мабуть, все. Агрономії ми трошки навчились, вести бізнес також, тому що я, працюючи лікарем, взагалі не мала розуміння, що таке бізнес, що в тому бізнесі робити. І коли я в це все попала, для мене це був шок, що треба щось аналізувати, рахувати, бо агро – це гроші, і їх треба рахувати. У вас не буде економічної ефективності, якщо ви будете чисто дивитись на прибуток. І з часом і цей прибуток стане мінімальним, тому що кожну операцію треба прораховувати, кожну витрату треба прораховувати, тільки тоді ви будете функціонувати нормально. І на сьогоднішній день з викликів таких ми маємо, конкретно я, це комунікація з орендодавцями. Це для мене взагалі дуже важка тема, тому що, скажу чесно, що я не вмію комунікувати з цими людьми. Для мене дуже це стресово, я не знаю, що їм говорити. Я не можу обіцяти того, в чому я не впевнена, що я можу це зробити. У мене є конкурент, який дуже багато говорить, а по факту робить дуже мало. У мене ця ситуація навпаки. Мені краще, щоб я сказала менше, зробила більше. Ну, по-іншому я не можу. А для людей, звичайно, слова – це є ключовим моментом, і за рахунок цього у нас є відсоток людей, які зараз йдуть. Я зараз стараюсь знайти людину, ну, вона, в принципі, вже є, яка могла б комунікувати з орендодавцями, яка б могла їм грамотно пояснити всі плюси і мінуси. У нас все прозоро, договора, оплата, тому людина може почитати договір, внести свої поправки і прокомунікувати з людиною, яка юридично в цьому дуже гарно розбирається. Бо мені щось обіцяти дуже складно. І я розумію, що якщо ми не підемо на цей крок, знайшовши таку людину, яка буде комунікувати з орендодавцями, то відсоток землі у нас значно зменшиться.
Так. І дві витікаючі ще з цього, вони якби взаємозв'язані: орендодавці, конкуренція і якісь новітні технології. Для мене ще основні ці три пункти, які потрібно притримуватись. Конкуренцію ми знімемо за рахунок, я вважаю, цієї людини, якщо ми будемо прозоро вести бізнес, і ця людина зможе адекватно пояснити, чому не варто вірити просто словам, а варто дивитись на те, що ти підписуєш, тому що, як показує практика, наші люди, орендодавці, вони взагалі не читають договори, вони слухають того орендаря, в договор взагалі ніхто не дивиться, потім проходить пару років, вона приходить до тебе розстроєна і каже, що він не виконує свої зобов'язання, відкриваємо договір, а там по факту і зобов'язань то ніяких немає, і договір ще на 20 років, а вона взагалі його не читала. Тому якщо все вийде і ми залишимось на тій кількості землі, яка є на сьогоднішній день, бо за 8 років вона майже не змінювалась, то мені б дуже хотілося, це для мене виклик зараз, тому що господарство в нас невелике, йти в точне землеробство, в цифрові технології, тому що кадрів у нас менше є, працівників у нас менше є, як не крути ситуація в країні дає про себе знати, і ну, от, у нас закінчується сезон, і плануючи наступний сезон, я, якщо чесно, не розумію, хто в мене буде сіяти, хто в мене буде його збирати, бо кількість людей зменшується, і на заміну брати немає кого. Села майже пусті. Зараз, якщо там років 5 назад ми говорили про кваліфіковані кадри, про те, що люди там не хочуть навчатись новітнім технологіям, то зараз просто цих людей по факту немає, немає кому працювати. Тому якесь введення цифрових технологій в господарство допоможе трошки зняти оцей людський фактор, збільшити ефективність господарства, і за рахунок цього ми зменшимо навантаження на одного оператора, і він зможе, я дуже сподіваюся, зробити <laughs> більше роботи, чим би він робив це вручну. Ми вже потроху йдемо до цього, але, чесно кажучи, з маленькими обсягами землі це робити набагато важче. От би нам добрати ще десь землі, <laughs> да, Ярослава, щоб реалізувати все те, що хочеться. Бо, якщо чесно, я от пропрацювавши 8 років, розумію, що Поле – це класно. Я на сьогоднішній день просто обожнюю поле і не розумію, як я могла думати, що це мені не треба. Але мені хочеться нових якихось проєктів. Ми закладаємо квіткове поле. Я прям вже бачу, як воно буде в кінцевому етапі. Але для цього потрібен ресурс, тому що я людина така максималіст, я от там сіла, придумала, що я хочу квіткове поле, а по факту оказалося, що піони ростуть дуже довго для того, щоб це було гарно. Вони стоять дорого, це не ті піони, які там бабця на базарі продає, <laughs> а сортові гібридні піони стоять дорого. Але ми йдемо. На сьогоднішній день у нас вже є 250 кущиків, я думаю, це десь плюс-мінус половина, <laughs> буде більше. Тому з викликів це на сьогоднішній день це кількість землі, оця комунікація з орендодавцями, тому що я не знаю людей, які кайфують від цього процесу, це складний процес <laughs> набирання землі, ну і реалізація нових проєктів. І я знаю, що жінки в агро, вони неймовірні, вони якщо ставлять собі ціль, вони обов'язково її досягають. Цілеспрямованість тут просто зашкалює, тому що я, не маючи ні досвіду, ні знань, на сьогоднішній день працюю, ну, я вважаю, не гірше, чим люди, які пропрацювали вже не один рік і мали цю освіту. Тому всі, хто там собі хоче <laughs> щось розпочати, розпочинайте, обов'язково у вас все вийде.